Свято Міжнародний день Чорного моря відзначають наприкінці жовтня. Воно носить екологічний характер. Святкові заходи включають різноманітні акції екологів на захист Чорного моря. Це свято відзначається в день, коли в 1996 році шість причорноморських країн підписали стратегічний план дій з реабілітації і захисту Чорного моря. Цей план був розроблений після проведення всебічних досліджень морського середовища, які показали, що його життєздатність істотно погіршилася порівняно з попередніми 3 десятиліттями. Важко уявити, що 8 тисяч років тому Чорне море було гігантським прісноводним озером, схожим на Каспійське море. Коли потужний землетрус розколов сушу, утворилася протока Босфор у Туреччині. Вона з'єднала озеро із Середземним морем, і ось тоді сюди ринули потоки морської солоної води. Чорне море вперше згадується в документах V століття до нашої ери. Ясон та аргонавти саме по Чорному морю йшли до Колхіди за золотим руном. Є цікава версія, що море назвали Чорним через жахливі шторми, під час яких вода в морі темніє, хоча це буває рідко. Чорне море омиває береги України, Румунії, Болгарії, Росії, Туреччини і Грузії. Серед Чорного моря в Одеській області знаходиться острів Зміїний, який набув життєво важливий і майже міфічний статус у війні. Цей нічим не примітний скелястий виступ у Чорному морі був захоплений Росією та став полем битви стратегічного значення. Цей острів так називається, тому що туди протягом довгого часу приносило вужів з гирла Дунаю. Тому вужів там живе багато, отже і назвали його Зміїним. Перші згадки про це місце з'явилися у VII столітті до нашої ери у давньогрецьких літописах. У одній з грецьких легенд йдеться, що острів Зміїний створила богиня Фетіда для свого сина Ахіла, якого згодом тут і поховали. На згадку про нього було збудоване святилище, яке було культовим місцем аж до кінця античної епохи. Також відомо, що греки вважали цей острів місцем для душ блаженних. Нагадаємо, що ЗСУ вибили окупантів з острова Зміїний наприкінці червня, тому і Чорне море, і цей славнозвісний острів залишився нашим. Ми віримо, що перемога буде скоро, і ми зможемо і надалі піклуватися про екологію Чорного моря, відпочивати там та насолоджуватися рідними краєвидами. Зі святом! Слава Україні!